Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде черговий акумулятор від виробника Turbo. Turbo Battery – це турецькі акумулятори, і, в принципі, чомусь в нашій країні батареї, вироблені в цій країні, користуються певною популярністю серед певної категорії автомобілістів. Можливо, тому що деякі бренди турецького виробництва дуже добре себе зарекомендували. В даному випадку бренд Turbo для мене новий, і з цікавих особливостей виробник заявляє, що тут спеціальна конструкція пластин. По-перше, вони штамповані. Аналогічну технологію виробництва для порівняння в нас мають акумулятори там varta чи bosh, в них також використовуються штамповані пластини. По-друге, пластини тут виробляються з якогось спеціального сплаву, тому вони менше кородують. І по-третє, в них також спеціальна конструкція, яка знову ж таки дозволяє зменшити коротке замикання, продовжити ресурс батареї і зменшити руйнування пластин з часом. Тобто виробник каже нам про те, що головною особливістю цих акумуляторів, також їх перевагою, є вдосконалена конструкція самих пластин. Але зовні це звичайний акумулятор без якихось особливостей. Найцікавіше в його конструкції це ось це вічко, з якого я завжди глузую. В принципі, воно з однієї сторони нам допомагає зрозуміти рівень заряду, або, точніше кажучи, щільність електроліту, але тільки в одній з шести банок. Тому хтось довіряє показникам ось цього індикатора, хтось ні. Мені здається, що це абсолютно безглузда річ і її тут не має бути. Акумулятор у нас не потребує обслуговування, це сучасна батарея. Ось тут під кришкою в нас знаходиться доступ до всіх шести банок. Кришку зняти в мене не вийшло, тому, в принципі, якщо ви захочете її демонтувати, швидше за все це вплине на гарантію. Але якщо ви любите там щось робити, маніпулювати з акумуляторами, я думаю, ви обережненько зможете все ж таки цю кришечку десь відірвати і дістатись до вмісту акумулятора, там долити води, заміряти щільність електроліту, ну, порозважатись по максимуму. Але, ще раз кажу, на гарантію це може вплинути. Також по бокам у нас є два аварійні клапани, через які з акумулятору буде стравлюватись надлишковий тиск. Також багатьох ентузіастів акумуляторної справи часто цікавить вага батареї, тому цей параметр ми також перевірили за допомогою звичайних вагів, які, звісно, були повірені, але повірені мною. Перевіряв я їх за допомогою двох 5-літрових пляшок з водою, і одна пляшка на цих вагах в мене важить 5 кг, а дві 10. Тому, в принципі, якщо і є тут якась похибка, то не більше, ніж декілька сот грамів. Заважила батарея в нас 15 кг 100 грамів. На етикетці ніде не вказано, якою має бути вага батареї, тому порівнювати нам немає з чим. Але в наших минулих відео ми також часто проводили зважування, і якщо ви хочете Зробити якісь порівняння з якимись акумуляторами, можете просто подивитись наші минулі відео. Тепер переходимо до перевірки інших характеристик, а саме пускового струму. Для цього ми вже зарядили акумулятор і будемо тепер використовувати спеціальний прилад. Акумулятор був повністю заряджений, заявлений виробником пусковий струм 580 А по ЕН. Тестуємо батарею і бачимо наступне. По напрузі 13,10 вольт ми бачимо, що рівень заряду у нас наближений до 100, тобто 98%. Ну, у нас цей прилад на всіх батареях показує 98%. Але ресурс тут 67% і також фактичний пусковий струм 475 А. Тобто таке враження, що виробник завищив пусковий струм, і відповідно через те, що пусковий струм нижче, в нас прилад розрахував ресурс 67%. Але батарея повністю заряджена, тобто тут ніяких запитань немає. Тепер на тиждень відправляємо батарейку в морозильну камеру і подивимось, наскільки знизяться характеристики. Отже, в нас минув тиждень і ми проводимо повторний тест. Хоча і попередній тест у нас був не дуже. Зараз, після тижня в морозильній камері, ресурс батареї впав до 42%, рівень заряду, в принципі, в нас на рівні 100%, там 198%, а пусковий струм впав до 380 А. Це дуже низький показник, але ми ще й пам'ятаємо, що від початку цього акумулятора був завищений пусковий струм. Тобто виробник у нас заявляє 580, а по факту до заморозки після зарядки було на 100 А менше – 475. Всі отримані дані ми додаємо в нашу велетенську таблицю, яку ведемо вже більше 3 років, і відповідно в цій таблиці, поставивши відео на паузу, ви зможете зробити порівняння цієї батареї з будь-якою іншою батареєю, яка колись у нас була в продажі.
Я також зробив певні порівняння і можу сказати, що в наших минулих тестах були акумулятори, які в таких самих умовах демонстрували більш кращі характеристики. Але тут все ж таки певну роль відіграє ціна, тому обирати, як завжди, вам. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!